Вправа шістсот п'ятдесят вісім. Накресли промінь з початком у точці А і познач на ньому будь-яку точку Б. Відклади на промені відрізок А К дорівнює п'ять сантиметрів та виміряй відрізок Б К. Ну що ж, давайте так і зробимо. Спочатку тоді накреслимо промінь з початком у точці А. Ми беремо тоді і будуємо точку А. Нехай буде тут. Підписуємо, що це у нас буде точка А. Будуємо зараз промінь. Я нарисую його горизонтально. Отже, проводимо горизонтально промінь. Ось. Так, є. Тепер побудували, познач на ньому будь-яку точку Б. Ну що ж, позначаємо будь-яку точку Б. Ну, давайте, наприклад, тут. Підписуємо, що це у нас буде точка Б. Зараз відклади на промені відрізок А К, який дорівнює п'ять сантиметрів. Відкладаємо, беремо лінійку. Так, я трохи нижче її розміщу. І під, підведу початок координат. Є. Так. І зараз тоді ми відкладаємо на відстані п'яти сантиметрів точку. Раз, я по своїй лінійці орієнтуюсь, два, три, чотири, п'ять. Ставимо точку. І давайте підписуємо її, що це у нас буде точка К. Отже, ми відклали А К, який дорівнює п'ять сантиметрів. Зараз нас запитують, виміряй відрізок Б К. Ну що ж, беремо тоді лінійку і від Б до К вимірюємо, чому дорівнює ця відстань. Отже, один сантиметр, один сантиметр і п'ять міліметрів. Це по моїй лінійці. Отже, записуємо тоді, що Б К дорівнює один сантиметр п'ять міліметрів. Є. Ну що ж, не знаю, чи варто тут писати відповідь чи ні. Про всяк випадок напишемо. Пишемо відповідь. Б К дорівнює один сантиметр п'ять міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.